США славляться своєю економічною потужністю, технологіями, кінематографом, демократією, спортом та природними багатствами. А ще у них є Дональд Трамп, і це вже зовсім інша історія. Для одних Трамп – це символ американської мрії, людина, що досягла неймовірного успіху.
Terrible at everything you've done. You're ultra liberal, and we don't want you here.
Для інших – це людина-скандал.
We don't want you anywhere.
Але хто ж насправді Дональд Трамп?
Kamala, you're fired. Get out of here. You're fired.
Дональд Джон Трамп народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Квінсі, Нью-Йорк. Його батько Фред Трамп був відомим забудовником. Дональд навчався у військовій академії, а пізніше отримав диплом з економіки в університеті Пенсильванії. Його кар'єра почалась із сімейного бізнесу, але він швидко вийшов на новий рівень. Трамп перетворив своє ім'я на синонім успіху в нерухомості. Його проекти охоплюють не лише Нью-Йорк, але й Лас-Вегас, Атлантик-Сіті та інші великі міста. Вежі з його ім'ям стали символом розкоші. У вісімдесятих та дев'яностих роках Дональд активно розширював свій вплив у різних сферах бізнесу – нерухомість, казино, готелі та навіть телевізійні шоу, найвідоміше з яких ви бачите зараз на екрані. Однак справжній шок для світу настав у дві тисячі шістнадцятому році. Незважаючи на свій імідж бізнесмена і зірки реаліті-шоу, Дональд Трамп вирішив балотуватись на пост президента США. Його кампанія була неординарною, емоційною і, безперечно, провокаційною. Популістські гасла на кшталт «Зробимо Америку знову великою» захопили мільйони американців. І на виборах дві тисячі шістнадцятого року він переміг. Проте були й інші заяви. Він виступав за жорсткі міграційні закони, зокрема будівництво стіни на кордоні з Мексикою,
We're gonna build the wall. We have no choice. We have no choice.
що викликало хвилю критики з боку демократів, ліберальних груп і захисників прав людини. Одним з найбільших суперечливих аспектів Трампа є його ставлення до жінок. Ще до політичної кар'єри його поведінка щодо жінок часто опинялась в центрі уваги. Він був власником конкурсу краси «Міс Всесвіт», де неодноразово опинявся в скандальних ситуаціях, пов'язаних з неповажними або навіть принизливими висловлюваннями щодо конкурсанток. Період його президентства був насичений подіями та конфліктами. Суперечливі рішення від міграційної політики до економічної війни з Китаєм зробили його фігурою розбрату як у США, так і за їх межами. Одні вважали його президентом для народу, інші – джерелом політичної нестабільності. Президентство Трампа було також епохою посилення політичних та соціальних розбіжностей у США. Його риторика та дії часто розколювали суспільство на дві крайні позиції – тих, хто підтримує його консервативний націоналізм, і тих, хто вважає його фігуру небезпечною для демократії та прав людини.
Після виборів дві тисячі двадцятого року Трамп програв Джо Байдену, але не пішов у тінь. Його заяви про украдені вибори та штурм Капітолію шостого січня двадцять першого року загострили політичну ситуацію в країні. Навіть після відходу з поста президента Трамп продовжує залишатись впливовою фігурою в політиці та можливим кандидатом на наступних виборах. Дональд Трамп – це людина, яка залишила незабутній слід в історії США. Для одних він герой, для інших суперечлива постать. Чи повернеться він на політичну арену? Скоро дізнаємось. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити свій коментар. Дякую за перегляд!